В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорога родина, воїни, побратими, священники і всі, хто молився сьогодні за спокій душі. Насправді, нашого героя, раба Божого Олексія. Чому ми наголошуємо на тому, що ваш син, родич, знайомий, що він є герой? Тому що ці хлопці і дівчата, вони, як ніхто інший, виконали ту заповідь, яку Христос сказав, що більшої немає, ніж віддати життя своє за друзів своїх. Олексій поляг за друзів. Друзі – це не лише ті, які з ним вчилися в школі, в коледжі, з яким він разом служив, з яким він разом воював. Але це тато, мама, рідні, знайомі. Кожен, хто живе в цій країні, в якій він жив, яку він любив. Мене вразило, коли отець Олександр, ваш настоятель, коротко мені старався пояснити, хто такий Олексій, як він жив, то мене вразило, те, що він був душею компанії, що він любив життя, що він любив справедливість, що він був дуже авторитетним чи то в армії, чи то під час навчання. Всі його любили, поважали, шанували. Навіть бачите, що цей не танк, а танчик.
Его так называли побратимы.
Так. Тому що він авторитетний, розумієте, його слово важило щось у колі друзів, знайомих і побратимів. Це одне, так, це правда, вчителі знають, однокласники знають, ті, хто з ним мав разом спільне щось. Так, він любив нас. Але любов до Бога трансформується на ближніх. Ну не можна так, як апостол Павло каже, що казати, що я люблю Бога, а свого ближнього ненавидіти. Таке не може бути, бо Бога ми не бачимо. Так? Але цю любов проявляємо, якого ми не бачимо до Бога, на тих, кого ми бачимо. Оце родина, рідні, знайомі, держава. Оце <clears throat> видимо проявляється так любов до Бога.
А він любив ще свою дружину, яка так рано пішла з цього світу. І, по суті, вони не встигли зазнати так повноцінного щастя і сімейного, тому що вона молода, Уляна, пішла з цього світу через хворобу. Але він ще за життя, Олексій, сказав, що я, якщо прийдеться мені вже лежати, з цього світу відійти, то я хочу біля неї. То зараз його повезуть туди і похоронять біля своєї дружини. Але сказано в Святому Писанні, що залишить чоловік батька свого, маму свою, і прилучиться до жінки своєї, і будуть вони двоє, як одне тіло. І бачите, що ця таємниця єдинства у Бозі, пари супружньої, вона не лише за життя, коли тілесно вони живуть, чоловік і жінка, але після смерті. От він, коли це казав, коли заповідав, що хоче лежати біля неї, то він вже тоді дивився вперед, у майбутнє. Він заглядав смерті в очі, передбачаючи, що, можливо, він і не вернеться звідти. Бо кожен воїн, який на передовій, так як Олексій, він хоче чи не хоче, він мусить думати про смерть. Не знає, що буде завтра, що буде зараз, яка буде команда, прилетить, не прилетить, що буде з ним, чи залишиться, чи не залишиться живим. Оце бачення загробного світу ще за життя, а це є віра наша, віра в живого Бога, то їм дає сили боротися, відстоювати, стояти, захищаючи дійсно правду. Тому церква каже, що це є подвиг життя. І ми молимося як за героя. У вас син герой. Ми дякуємо йому і всім хлопцям, які дійсно над зусиллями стараються, щоб ворога здолати і захистити правду. Отак вони любили життя. І так не хочуть, щоб те, що є там на сході, те, що москаль приносить, розруху, крах, каліцтво, як вони гвалтують жінок, як вони знущаються над дітьми, нічого святого нема, церкви б'ють. От хіба в цьому є життя? Вони бачать цю несправедливість і хочуть, щоб цього не було тут. Знову ж таки, з любові до нас. Ми віддаємо належне Олексію, просимо за спокій його безсмертної душі. І наше прохання сьогодні, як і завжди, ми маємо молитися не тільки в день похорону, а завжди з вдячністю за те, що вони зробили для нас, щоб Господь Бог упокоїв, тобто заспокоїв душу, або дав, знаєте, відчуття легкості, відчуття у Бозі, що ця душа перебуває у райських небесних оселях. За що? За те, що він зробив. Оцей подвиг любові показав на ділі. Ми не просимо прощення за воїнів, у нас вже така традиція в нашій українській церкві, тому що його подвиг життя перекреслив всі його недостатки. Він на піку праведності загинув. За людей, за правду, а отже і за самого Бога. Тому ми не просимо пробачення, а кажемо йому від нас усіх тричі. Дякуємо тобі, воїне Олексію, перший раз, другий раз дякуємо і третій раз дякуємо. Хай з Богом спочиває і йде від нас у мирі, спокої, а вам, родина, по-християнськи це з вірою, любов'ю в живого Бога перенести. Сподіваючись на те, що його душа безсмертна. І вона потребує опіки, це наша молитва, це наша бесіда з ним. Хоча тіло повертається в могилу, але душа є безсмертна. Хай Господь вас благословляє і поможе вам це по-християнськи перенести. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Дякуємо, отче Богдане.
Родина, і хто хоче попрощатися зараз, має це змогу зробити тут в церкві, а потім ми сядемо в машину і будемо їхати туди, до дружини.